Доброго дня, малята! Мене звати Ельза. Завітала до вас на музичне заняття. І давайте для початку ми з вами привітаємось.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми поплещемо в долоні, ми притупнем каблучком. Привітаємо сьогодні всі разом. Добрий день, добрий день.
Дітки, в зимовому королівстві тільки про вас і говорять, що ви дуже розумні, талановиті і все-все-все знаєте. Тому я вирішила вас перевірити і загадати вам загадки про музичні інструменти. Вони, як квіти називаються, чудовим дзвоном заливаються. Так, це дзвоники. Молодці. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Барабан, розумнички. Ду-ду-ду, віть-віть-віть. Ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка. Звуть мене Сопілочка. Барабан йому за брата. В танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Так, це бубон. В нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Трикутник. Молодці, малята! Я знала, що ви відгадаєте всі мої загадки. А тепер давайте заспіваємо пісеньку.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Молодці! Ви так гарно співаєте. А тепер прийшов час для веселої руханки.
Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас. Їдуть саночки, срібні зірочки, линуть із небес, творять світ чудес, санчата легко мчать, дзвоники дзвенять, втіха світиться в очах дорослих і малят. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде різдво до нас.
Малятка, які ж ви молодці! Та мені вже час повертатись в моє зимове королівство. До побачення, друзі!